Надання освітніх послуг, а саме загальносередньої освіти в Тернопільській області з 1 вересня надаватиме 534 заклади освіти. Якщо аналізувати з попереднім навчальним роком, то у нас 1 вересня на 17 закладів освіти буде менше, ніж в попередньому навчальному році. Цьогоріч за парти сяде 98 тисяч 617 учнів. Якщо порівнювати з попереднім роком, то минулого навчального року ми мали 101 тисячу 927 учнів. Щодо осіб внутрішньо переміщених, з 1 вересня ми матимемо 3545 учнів з внутрішньо переміщених осіб, які відвідуватимуть наші заклади. За інформацією місцевих органів влади, 452 заклади в нас здійснюватимуть освітній процес за очною формою. 82 заклади навчатимуться за змішаною формою навчання. Щодо першокласників, станом на зараз ми маємо 7343 учні. І якщо порівнювати з попереднім роком, минулоріч ми мали 7916 учнів, це на 573 першачки менше, ніж минулого року. Велика кількість робіт на сьогодні триває, і надалі закуповується певне обладнання, але направду ця сума є досить немала, це 789 мільйонів 958 тисяч гривень. Це і заробітна плата, це і кошти на матеріально-технічну базу. Заклади освіти, які мають менше 45 учнів, все ж таки з держбюджету фінансуватися не будуть. На 1 вересня 2026 року розглядається питання нефінансування з держбюджету закладів 60 учнів, проте ми бачимо, що сьогодні тривають обговорення, щоб такі заклади залишити все ж таки з фінансування державного бюджету. Близько 18% закладів освіти Тернопільської області, які мають кількість учнів 60. І якщо ситуація буде не фінансування, це більшої частини стосується, власне, сільської місцевості, ми десь не погоджуємося з таким рішенням і все ж таки обговорюємо питання, щоб з наступного року такі заклади мали можливість фінансування з держбюджету.